Кажуть, і ми з цим безперечно погоджуємось, що саме жінка повинна підтримувати в оселі затишок і тепло. А що ж повинен робити чоловік? Не будемо вдаватися в подробиці, проте в цьому контексті чоловік, як і завжди, повинен любити жінку і придбати справді якісну і надійну квартиру. Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінкка?» І з вами я, Тетяна Преутеса. З пташиної висоти ми бачимо надзвичайну панораму. І все це П М К сімдесят шість. Товариство з додатковою відповідальністю Чернівецька пересувна механізована колона сімдесят шість являється одним із лідерів будівельної галузі Чернівців. За плечима компанії сотні збудованих і реконструйованих об'єктів найрізноманітнішого призначення, тисячі квадратних метрів житла. Будівельна фірма П М К сімдесят шість, яка була заснована ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, щорічно здає в експлуатацію сім тисяч квадратних метрів житла.
На підприємстві П М К сімдесят шість я працюю близько десяти років. За цей період часу ми збудували багато житлового і нежитлового будівництва.
Здаючи об'єкти, можливо, ви помітили якусь таку тенденцію, на що жінки звертають особливу увагу, купуючи чи обираючи квартири?
Жінки хочуть, щоб були навколо них міцні стіни, щоб там було затишно, тепло, щоб вони з радістю чекали з смачною вечерею чоловіків вдома. В принципі, оці наше будівництво, яке ми зараз зводимо, воно будується зараз за новими сучасними технологіями, які дозволяють як можна найкраще розкрити ці всі переваги житлового будинку.
Чого ж хоче жінка, як ви вважаєте?
Жінка в теперішній непростий час хоче відчувати захищеність, впевненість в завтрашньому дні і впевненості в майбутньому своїх дітей.
Квартири від будівельної фірми П М К сімдесят шість – це квартири, в яких справді затишно, комфортно і тепло. Скільки років ви вже в даній будівельній фірмі, які об'єкти здали і яким пишаєтесь найбільше?
Все своє життя я попрацював в компанії П М К сімдесят шість і працюю там вже минуло тридцять п'ять років. За ці роки здано, побудовано безліч, сотні, а може тисячі об'єктів. Ті об'єкти, якими я б гордився для Чернівців, це і літній театр, і Майдан, і житлові будинки.
Розкажіть нам про ваш колектив.
Колектив саме, що не є патріотичний, готовий сьогодні побудувати будь-який об'єкт і здати в експлуатацію з дуже високою оцінкою.
Жінки у вашому колективі є?
Є і чоловіки е, тримають, так би мовити, е, ну, голову П М К сімдесят шість, а жінки шию.
Кажуть, що в оселі саме жінка має підтримувати затишок і тепло. Підкреслюю слово «підтримати», адже створювати е, це тепло і затишок, мабуть, має будівельна фірма П М К сімдесят шість. Чи не так?
При розробці проєктів на сьогоднішній день по житлу, то ми думаємо, де жінка проводить дуже багато свого часу, коли знаходиться вдома. Це ми так подумали, що це на кухні. Тому ми сьогодні для жінки, колись було вісім-сім метрів квадратних кухня мала, а то й шість, то сьогодні вона має шістнадцять-сімнадцять метрів квадратних.
Чого ж хоче жінка, як ви вважаєте?
Жінка хоче, щоб було в неї майбутнє. А майбутнє це є там, де живуть люди, це наші діти, а діти хочуть, щоб вони мали де вчитися, займатися спортом, розумієте, і дбати про нашу державу, неньку Україну, і вміти, і хотіти її захищати.
Квартири, в яких, як кажуть, і стіни гріють.
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони довгі, ці ночі й дні.
Зараз ми знаходимося на терасі десятого поверху житлового комплексу «Мрія», що на вулиці Героїв Майдану, сто п'ятдесят. Квартири, в яких надійно, безпечно та по-справжньому добре. Отож, квартири за європейськими стандартами усім буковинцям, усім українцям пропонує товариство з додатковою відповідальністю Чернівецька П М К сімдесят шість.